Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надам вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Metabo, а саме акумуляторну модель W вісімнадцять L дев'ятсот двадцять п'ять QUICK. Постачається вона в кейсі MetaBox. Отже, відкриємо даний кейс, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та приділимо увагу перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши кейс MetaBox, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Два акумуляторних блоки ємкістю по п'ять цілих дві десятих ампер-години кожен. Сама кутова шліфмашина та цікавий зарядний пристрій, що може заряджати усі акумуляторні блоки від компанії Metabo слайдерного типу від дванадцяти до тридцяти шести вольт. Діаметр витратних матеріалів сто двадцять п'ять міліметрів. Кількість обертів холостого ходу вісім з половиною тисяч обертів на хвилину. Вага інструменту без акумуляторного блоку одна ціла шість десятих кілограми. Вага з акумуляторним блоком, що йде у комплекті, дві цілих три десятих кілограми. У даної кутової шліфмашини присутнє електронне відключення двигуна, що зменшує віддачу при блокуванні диску. Гарантійний термін на обслуговування інструменту в сервісних центрах Metabo складає три роки, як на інструмент, так і на акумулятори, так як магазин ToolsNetUa є офіційним представником Metabo в Україні. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це зручний хват однією рукою. Також в даної кутової шліфмашини присутній плавний запуск двигуна. Зручна зміна положення захисного кожуху. Це досить легко відбувається завдяки спеціальному важілю. Він надійно фіксує захисний кожух у кожному з положень. Гайка, що встановлена на дану кутову шліфмашину, дозволяє досить швидко та зручно змінювати витратні матеріали. Також у даної кутової шліфмашини присутня система захисту від непередбаченого пуску. Запускаємо саму кутову шліфмашину, виймаємо акумулятор, та після того, коли ми його знов встановимо, навіть коли інструмент знаходиться в увімкненому стані, кутова шліфмашина не запуститься. Для того, щоб її запустити, потрібно знов вимкнути та увімкнути. Нагадуємо вам про те, що інструмент постачається згідно артикулярного номеру, що вказаний на пакуванні інструменту. А комплектація акумуляторів, зарядних пристроїв чи кейсів може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам сайту ToolsNetUa. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. А на цьому наразі у мене все. Підписуйтесь на наш канал, дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував та до нових зустрічей.